Чому спадок після свого тата, отриманого по договору утримання, не змогла б продати без дозволу чоловіка? Коментар. У мене був договір довічного утримання. Коли тато вмер, я вирішила продати це майно без дозволу чоловіка не могла. Добре, що з чоловіком добрі відносини. Чому так, друзі, відбувається? Можливо, когось здивую, але вся нерухомість, яка отримується по договорам довічного утримання, є спільною сумісною власністю подружжя. Саме тому ви не зможете продати без письмового дозволу на цей продаж від вашого чоловіка або вашої дружини те майно, яке відповідно отримано буде по цим видам договорів. Ви скажете, а як же ж тоді бути, якщо, наприклад, чоловік не допомагав утримувати вашого батька за договором утримання? А це ніяк не впливає на те, що він зможе у вас відсудити половину цього майна в результаті поділу майна подружжя, якщо ви мирно не зможете домовитися, або, відповідно, не буде підписано договору шлюбного, де буде зазначено, що все майно, яке ви на ваше ім'я будете отримувати в результаті довічного утримання договорів, буде вашою особистою власністю. Отже, наразі ви вже точно знаєте, що вся нерухомість, яка буде в майбутньому вами отримуватися в результаті виконання договору довічного утримання, буде ділитися навпіл. І якщо зараз ви маєте, ну так скажімо, не дуже добрі відносини з вашим чоловіком або вашою дружиною, ви розумієте, що вони вам зараз або не тому допомагають виконувати цей договір і знають про його існування, або, можливо, в майбутньому нічого не будуть по ньому робити, але все одно будуть претендувати на половину того майна, яке в результаті виконання цього договору вам перейде у власність, то вже сьогодні, будь ласка, приймайте міри. Зокрема, вам або треба буде розлучатися, як це не дивно звучить, або вам треба зараз буде укладати хоча б шлюбний договір, де прописувати, що, наприклад, по договорам довічного утримання отримана вами і переписана на вас нерухомість буде вважатися вашою особистою власністю. Інакше ви в майбутньому матимете собі клопіт судитися з вашим чоловіком або жінкою, які нічогісінько не зробили по цим договорам, за половину відповідної вартості. У нашому курсі від «Пані в законі. Шлюбні ігри» дуже багато таких фішечок, які ми з колегою, з Христиночкою розповідаємо про те, як правильно ділиться майно, як його правильно оформлювати, тому що в шлюбах буває, люди таким чином роблять багато помилок, а потім про це жалкують. Посилання залишаю під цим відео, долучайтеся, багато чого корисного і дуже багато різних підказок з практичної точки зору.